Використання доповненої реальності в навчанні. Освітній проєкт Первомайського ліцею номер п'ять міста Первомайське. Віртуальна реальність в освіті, захоплюючий освітній контент ві ар і ар для учнів будь-якого віку. Що таке ві ар? ві ар або віртуальна реальність уже давно стала частиною звичайного життя багатьох. Так, фільми в три де-окулярах, комп'ютерні ігри з ефектом симуляції, концентра-, е, концертні шоу, доповнені графіку не втрачають популярності. Віртуальна реальність створила цілу екосистему з багатьма додатками, більшість яких має прекрасний освітній потенціал. Останнім часом в Україні відкрилося багато ві ар-клубів, арени віртуальної реальності також не відстають. ві ар-навчання стане дуже популярним, особливо враховуючи конкурентну ві-, ем, е, конкурентно-вірусні обмеження. Так, діти зможуть уникнути небажаних соціальних контактів та гарно навчатися. Скільки коштує ігри в віртуальній реальності? вісімдесят — сто двадцять п'ять гривень від п'ятнадцяти до шістдесяти хвилин. А що ж таке освіта за допомогою віртуальної реальності? Хаб, центр чи арена віртуальної реальності – це місце, де учні можуть насолодитися ві ар і навчатися. Типове ві ар-обладнання включає ві ар-шолом, ві ар-окуляри та інші знаряддя. Хаб віртуальної реальності – це хороший варіант навчання для класу та персонального навчання. Щоб відкрити хаб віртуальної реальності, три пункти: підготовка, обладнання, інвестиції. Бізнес-потенціал віртуальної реальності – величезний плюс віртуальної реальності. А так, бо, згідно з прогнозами, популярність віртуальної реальності лише зростатиме. Понад вісімдесят відсотків аудиторії хабу віртуальної реальності – це діти віком від п'яти до вісімнадцяти років. Це школярі і студенти, які захоплюються комп'ютерними технологіями. Що потрібно для реалізації проєкту? Це підготувати бізнес-план, планувати бюджет та знайти фінансування, орендувати та обладнати приміщення, заявити про хаб онлайн і почати приймати дітей. Отже, що іще потрібно для того, щоб розуміти, скільки ж коштує відкрити ві ар-хаб? Потрібно біля ста п'ятдесяти тисяч, але кінцеву суму назвати складно. ві ар-обладнання включає себе, в себе три де-окуляри двадцять тисяч, змінні лінзи десять тисяч, монітори вісім тисяч, потужний ноутбук тридцять тисяч і спеціальні крісла від п'яти тисяч гривень. Розглянемо навчання дітей від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Ключовим пріоритетом для вчителів є забезпечення того, щоб учні були залученими, мотивованими та викликали протягом усієї їхньої шкільної кар'єри цікавість. Подивіться, як віртуальна та заповнена реальність можуть розкрити потенціал, даючи студентам нові способи навчання та навіть створювати власні медіа. Це віртуальні екскурсії, це мультимедійне навчання, це концептуальні предмети. І, крім того, можна приєднати до навчальної програми. Для цього є спеціальний портал Клас ві ар, і це дуже класно. Це відкрита платформа, яка підтримує віртуальний і доповнений вміст навчальної програми.
Сюди входять навчальні ресурси віртуальної реальності, навчальні ресурси доповненої реальності і досліджувані сцени віртуальної реальності. Портал ClassVR надає доступ до величезної бібліотеки педагогічно обґрунтованого контенту. Отже, це сто процентів занурення. Віртуальна реальність створює нові захоплюючі можливості для учнів, дозволяючи їм досліджувати та випробувати те, що вони інакше не змогли.